Не рибка, а
Колбаска. А ви беріть собі, принесіть її сюди. Яку ви хотіли сервілату?
Не знаю,
А я не знаю, як
Добрый день. Я пришла вас покормить.
Добрий день, Альбіночка.
Добрий день.
Ребятки, вы работаете, смотрю. А я пришла вам...
Працюємо, е, оформлюємо замовлення, Альбіночка. Раді тебе бачити.
Здравствуйте, ребятки мои.
Ти нам обід принесла.
Да, я принесла вам поесть.
Ми тобі дякуємо.
А що ти нам принесла, Альбіночка?
Ребрышко.
Ребрышки, шейка фаршированная куриная, хлебушек черный.
Пахне чудово, запах чудовий. До столу.
Спасибо тобі большое.
Альбіночка, а куди замовлення писати? Таня, їжте.
Номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Номер телефона.
И вот такое вот красивое все поедет к вам.
Альбінка наріже і принесе.
И накормит.
Чи привезе.
<laughs>
Костик, пригощайся.
А ти з нами?
И я с вами.
Це шийка моя улюблена, от я її обожнюю. Альбіночка, правду тобі скажу, що це мій сніданок.
Да, на здоровье.
Яйце варене і шийка. Ще раз назви номер телефона.
Шейка запеченная идет. Там
Так, мої хороші, їхали полем, їхали комишами і навіть так їдемо. Вірніше, ви поняли мене, да?
Так, доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Зараз з Альбіночкою складаємо замовлення куди?
На Германию.
На Германію. Так, в Альбінки є привізники. Якщо вам потрібно за кордон, пишіть Альбінки на номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. И вся вкусня-, вкусняшки поедут к вам.
У нас замовили з нашої продукції цю ж смачнючу е, новиночку. Колбаска із сьомги, сома та палтуса. Вона дуже-дуже смачна. Покупець замовив вісім кілограм. І в Альбіночки
Он заказал сало, солонинку, купаты, почеревочек и ребрышки. Мы все завакуумировали, колбаску. Это все сейчас сложим в коробочку и на новую почту.
ми посилочки збираємо також і передаємо по Україні. На даний момент ми зробили п'ятнадцять.
И за кордон тоже мы передаем.
Зараз продовжуємо. І за кордон, і в цьому, за... і в цьому вам допоможе Альбіночка.
Пишите.
Так, мої рідні, я вже пройшла дві таможні. Все, дякувати Богу, дякувати всім, дякувати вам. Фото-відеосйомка, звісно, була. Ну, була, була. Вже очочки вділа, косички заплела. Слухайте, ці косички, ну прямо тако, знаєте, мені так непривично, що це ж лук закритий. Рідненькі мої, я їду. Я, звісно, буду в часиків десять на місці.
На цьому самому місці ми переночуємо, а виліт у мене завтра утром. Пересадки у мене дві буде. Е, один польот буде у мене чотири часа, а другий буде шість. Да. Самої все зжато. Слухайте, я взяла з собою тільки одну воду. Вчора Леся зробила мені бутерброди, я ще бутерброди не їла, тому що, слухайте, переживаю, почему-то нервничаю. Це, звісно, не похоже, я і переживати — це дві несовмістимі вещи, але я хвилююсь. Так що, мої рідненькі, ви у відпустку зі мною, ви мислено теж відпочиньте. В Закарпатті ви були з мамою в Роми, тепер зі мною поїхали з дочкою. Спочатку я думала, тут стоїть вагончик на колесах, а тепер я розумію, що це автобус, тому що він їде. Слухайте, ну я ж такий не бачила. А ну, ви бачили такий? Зараз ближче приближу. Ой. Так, а ну, ой, ой, хитай. Все, загубили ми його. Десь ззаді їде. А, є вже там далеко. Такий автобус длинный, я ж такого не бачила. Спочатку думала, що дом на колесиках, а то не дом на колесиках. Боже, як красиво. Я собі зробила таку подушечку. Так, мої рідненькі, сонечко припікає. Я вже <clears throat> аж закашлялась. Ой, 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 качає. Масаж. Вже курточку поставила під головочку. Зараз, знаєте, автобус практично пустий. Слухайте, в цьому автобусі є Wi-Fi, каву дають, Wi-Fi є, водичка є. Всі условия. Просто ой, сідай і їдь. Так що, мої рідні, я так думаю, що якщо зараз сонечко повернеться в мою сторону, то я, напевно, трошки засну, бо я такі очки розморені вже, личко красне. Мене, може, плохо видно, ну хорошо чути, но так хорошо. Чесно, зараз оце пару скачочків, і я засну. Колись я Аню на ногах качала, завжди співала «Баю, баюшки, баю». На ногах поставили, ставили подушку на ногу, Аню на подушку і качала. Вона засипала з пальчиком в роті. Я би зараз теж так покачалась, бо тільки я качаюся ось в автобусі без пальчика. Так, мої хорошенькі. Все одно їхати ще мені до дев'яти часов. Лягаю спатки.
Я під номером дев'ять. Це хороше число, да? У мене дев'ятий номер. Я вже положила повністю сидіння, заді мене нікого нема. І зараз тако я ж лягла на лівий бочок. Повернулася до віконечка і вместо Проні Прокоповни додивитися на поле, на хати і засну. Да? Вместо Проні Прокоповни. Так що, мої хорошенькі, поки ми їдемо, їдемо, їдемо. Як приїдемо, то я вам скажу. Де приїдемо, як приїдемо, все скажу. Там дівчинка написала, що електростанція. Ну, то воно їхало, що то електростанція їхала на колесах чи що. Я не бачила таке ж. Я думала, то домик на колесах стоїть, а ні, він їхав. Ми їхали, і він їхав. Так що, мої хорошенькі, хорошого вам вечора, тихого вам вечора. А я баюськи буду.
Добрий вечір, дорогі наші покупчики. Сьогодні ми зібрали двадцять одну посилку, три <clears throat> мальчик сразу оплатив наличку, і ми їх упакували. Ми зараз все, і Альбінка нам передала все, товарчик ми упакували.
Альбінка свою посилочку за кордон забрала.
І свою посилку ми все вместе упакували, все отдали. Замовлення ми приймаємо з восьми до часу дня. Номер телефона ноль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І только на Viber. Принимаем заказ.
Обов'язково, щоб писали адресу, так?
Обов'язково, обов'язково пишете адрес, нову пошту, фамілія, ім'я, отчество, і ваш заказ уїжджає.
І ми все передаємо. І мінімальне замовлення в нас є?
І ми все вам передаємо, весь заказ, то, що ви заказуєте.
Мінімальний заказ є?
Нема.
Ні, ограничень немає. Тобто, якщо ви хочете одного круасана, і того вам обов'язково відправимо. Танюшка, ти на підмозі?
Да, прийняли. А мы вас, дорогие послушатели, любим, целуем и ждем.